Слава Україні! День державного прапору в нашій області та нашому місті проходить без серйозних правопорушень, без будь-яких надзвичайних ситуацій. На цю годину, на цю хвилину, сподіваюся, так буде і надалі. Тому що ситуація в регіоні повністю контролюється, сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання, а також тренуються і проводять заходи з бойової підготовки вдень і вночі. Хочу також попередити вас про те, що деяким громадянам починають приходити смски на телефон у деяких додатках, де окупанти пропонують за криптовалюту розповідати їм про об'єкти критичної та військової інфраструктури. Ворог надурить, ворог, як завжди, збреше, а від зради ніколи не відмиєшся. Тому будьте обережні і будьте уважні. І попереджайте співробітників правоохоронних органів, а також Служби безпеки України, якщо такі повідомлення до вас надходять і хтось намагається з вами встановити контакти. До речі, декількох людей, у яких в телефонах знайдено відео та фотоматеріали, які розповідають про наші об'єкти критичної та військової інфраструктури, вже цими днями було затримано. З ними проводяться відповідні слідчо-оперативні дії, а також готуються підозри по пред'явленню тих чи інших звинувачень. Дякуємо активним громадянам, що допомагають у цій контрдиверсійній роботі. Не забувайте про високу ймовірність нанесення ракетних ударів як з повітря, так і з акваторії Чорного моря, тому що там чатують кілька кораблів, ракетоносіїв, крилатих ракет оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Прекрасно розуміємо, що ворог підступний, ворог хижак, і ворог готує будь-яку гидоту. Але не забувайте, що ми вистояли 24 лютого, ми вистоїмо тим більше і зараз і переможемо. І кожен день нас до цього наближає. Україна у нас в серці. І це говорить про найголовніше, про нашу віру в Збройні сили, про нашу підтримку Збройним силам. Ми переможемо, у цьому немає жодних сумнівів. Тому тримаємо стрій, ми обов'язково переможемо. Попереду День Незалежності. Він для нас є найсвященнішим святом. Разом зустрінемо і разом відзначимо, перш за все, в душі та в серці. Тому що, на жаль, сьогодні не можемо проводити масових заходів. Після перемоги, настання миру вони будуть. Ну і кілька особливих слів на адресу міста-героя Харкова. Харкове, Одеса з тобою. І ми вітаємо тебе з днем народження. Дякуємо, що тримаєшся, дякуємо, що б'єш ворога, дякуємо, що перемагаєш. Дякуємо, Харков. Отож, до зустрічі, побачимось і Харкову, і всім вам. Чорноморська посмішка. Переможемо. Слава нації! Смерть ворогам!